Mishanya Veliks представляє.
Група швидкого реагування. Отак ось довго будують тут нову дорогу. Вже більше місяця. Сьогодні вітер ще сильніший, ніж вчора. Мається в виду те відео, яке ви попереднє бачили. Ой-ой-ой, скільки тут людей. Нічого себе. Оце всі люди стільки на кар'єр приїхало.
Треба хороший мотор і підвіску, а не мою брязкалку. Оце з цієї гори пригають на великах. Не знаю, як вам передає відео. Тут висота десь 5-го поверху.
I'm trying to be what you want me to be. I'm feeling so faithless, lost under the surface. Don't know what you're expecting of me. Put under the pressure, walking in your shoes.
And every step that I take, it's another mistake to you.
And every second I'm wasting more than I can take.
Но я играю эту роль, как две сестры, любовь и боль живут во мне необъяснимо.
Become so
Тебе и небо по плечу, а я свободы не хочу. Не оставляй меня, люби.
От приїхав собі в кар'єр близько від дому. Ні людей, нікого. Водичка тепла, на вулиці тепло, вітер дує, щоб не перегрітись. Рівненські Мальдиви.
Через вітер вода мутна, не така, як зазвичай. Є грязі, як на курорті. Але в цілому в таку жару кращого місця для відпочинку ти не знайдеш.
Я за руку тебе в мої сни заберу назавжди. Дізнатися, що на серці у коханні.
Ну все, трошки побули, вже затягує все хмарами. Будемо вибиратися в сторону дому, ще покатаємося трошки, звісно. Прикольне місце. Ну як тут на велосипеді пригають, я не знаю. Задня передача, передня передача. Фух. Чого ти так тащишся, йо? Ло. Їду.
От куди вони всі їдуть? Там ж тупік. Ой.
27, I've got both the victim and the suspect here on 3rd Street.
Так не можна робити, просто мені треба в БЕЙБІленд. Приватний заклад дошкільної освіти. Три сімерки. В таку погоду треба не працювати, а сидіти десь біля води і відпочивати.
Замовлять доставку.
Ух, розворотили тут дорогу.
О! Здорово! Розряджається. Я вже, кстати, можу заказати мотора. Та й кума, в принципі, з eBay.
Сьогодні в відео я вам розкажу, як ви зможете придбати абсолютно любу техніку на таких платформах, як Amazon, eBay та інші, не заплативши жодної копійки за ваш товар.
Чисто прямо аж до готеля ми.
Пішов. Я перший раз туди попав, я ж там не був ніколи. Ти колись пригав там, я не знаю, як ти там пригав. Як виліз, там вилізти, ледь можна вилізти.
Та там так важко було з тим великом вилізти, це ужас.
О. З цим би я не виліз туди. Пішком ще якось можна вийти, а виїхати то ні. А як спригувати звідти, то взагалі не знаю.
Ні, я Ой, що ти? Бо я тут перший раз, можна сказати, пригаю тільки.
Я туди ледь вийшов, а вони ще звідти навіть пригають.
Застів!
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
Як тато машину доганяє.
Зараз він газу дасть.
Якщо газу дамо, то
О. Десь когось затопили, і цей натяжний потолок стріляв крісла.
<laughs> да.
А потім взяв рукою, пробив і водою затопив <laughs> всю хату.
Робив, витекло.
Йо-моє, але воно отвратительно стукає. Це як Васіна тріщотка, то в мене так само. Їду, люди шарахаються. Сьогодні самий теплий день був, 33 градуси.
Плюс 32 там. А ще такий вітер дув, я їду з пивзаводу, розганяюся, вітер подув, мене зупинило. Добрий вечір, кур'єр глово. Блін, на камеру.
Ти хочеш, щоб я впав?
Я кажу,
Що не будеш трудитись, то ніфіга не вийде.
я все одно гуцула не переб'ю. Гуцула в 6 з чимось годин, знаєш, скільки було?
Скільки?
1700. Той, що тоді півліса хотів спалити. Я ти поки нічого не прийму.
Дивись, ці є.
Реаліст.
Реалісти, да.
Чуєш, я на подесі би не попав.
Ну чо, все рівно непогано. Правда?
На гревелі я ще не запригнув.
Ну все рівно прикольно, чуєш?